Ех. Не було б так все просто, але я так бачу, <laughs> відео треба починати якось так. <laughs> У мене щось трапилося з велосипедом. Сьогодні, правда, на вулиці випав неочікувано сніжок, але велосипед треба зробити. Хочу завести його на так зване таке Т О. Я не можу сказати, що я там дуже багато катаюсь на велосипеді, але мені інколи це дуже подобається робити, десь поїхати недалеко. Е, ну, просто загалом є така атмосфера, дуже класна, дуже подобається. <laughs> А, з книжкових новин, друзі, всім вітання. Я не привіталася, адже я на силу запихнула цей велосипед сюди. У мене там є така планка, і я її не могла відняти, господи, як я її сюди пхала. <laughs> Це треба було бачити. Ем, друзі, я вчора почала читати «Маленьке життя», і в мене виникла ідея, раз це така велика книга, і я певна, що на ній буде дуже багато думок і рефлексій, чому б не зробити її читання онлайн? Тому а, теж, вона теж в мене там десь на підлозі е, лежить в сумці. <laughs> Усе кругом займає велосипед. А, і теж будемо читати це все онлайн. Ця велосипедна романтика забрала у мене велосипед. Сказала, що треба подивитись, перевірити той весь барабан. Можливо, і вдасться на вихідних трішки покататись. Друзі, так як ви зрозуміли, мої перші сто сторінок закінчились, я не плачу. Думаю, ще, можливо, все попереду, адже тут вісімсот сімдесят сім сторінок, що не дуже важливо, дев'ятсот округлюємо. Ви знаєте, мені прокидається велика любов до товстих книг.
Точніше, вона мені була, але вона десь заснула, а зараз вона знову прокидається. Страшенно люблю тематику біографії, страшенно люблю тематику людських переживань, долей, що можуть спіткати людину. В даній книзі я зараз поки читаю оповідання про чотирьох друзів, які між ними дуже теплі стосунки, вони один одному допомагають, а вони описують життя кожного з них. І я зараз прочитала про деяких з цих хлопців. Дуже цікаво, мені просто хочеться постійно читати, тому що вона прекрасно написана. Знаєте, соціалка. Товсті книги – це неперевершене відчуття. Єдине, що її дійсно тяжко тримати в руках і десь з собою брати, читати, і постійно треба оцю цеглинку носити з собою. Про що ця книга? Ця книга про дружбу, ця книга розповідає про чотирьох друзів, розповідає їх, їх життя, як було до того, як вони познайомилися, як вони почали товаришувати, про події, які вони разом переживають. Між ними дуже теплі, дружні стосунки, стосунки взаємодопомоги, підтримки, відвертості, ну, знаєте, того, що насправді є між друзями, які можуть говорити один одному все, що вони думають, не приховуючи. І це дуже класно. Це має бути така, мабуть, соціальна певна історія, що насправді мені дуже подобається, що мені шаленсько подобається, що ці четверо друзів живуть в Нью-Йорку. Тут мало ем, описів міста, можливо, цього не вистачає, але так як є, це такий соціальний твір. Ні, я її не закінчила, друзі. Привіт всім. Я <clears throat> на триста тридцять шостій сторіночці. У мене починається новий четвертий розділ «Аксіома рівності», і це триста тридцять сім, а всього вісімсот. А, ну, насправді це навіть ще не половина, це десь, мабуть, відсотків сорок два сорок три відсотки книги. <clears throat> Я зрозуміла, що цю книгу можна радити людям з відповідним настроєм. На цю книгу має бути такий певний свій настрій. А ця книга важка, ви знаєте, навіть на фоні, коли от я її читала, я собі вмикала там тихенько YouTube, щоб щось хтось балакав, тому що мені було важко читати, тому що тут такі екстраординарні ситуації з життя людей. Зараз вже більш детальніше читаю. Ну, не можна сказати, що тут книга. Тут книга дійсно основна роль Джуда, головного героя, чия дуже тяжка доля з самого дитинства спіткала його, і далі описує, як всі дитячі його негаразди ем, продовжують нагадувати йому все в дорослому житті.
Це такий своєрідний тягар, який на все життя. Мені хочеться багато чого сказати, але це все буде такий трішки, наче спойлер. Ви знаєте, я така трішки наче пригальмована, тому що книга... Мені що я трішки виділила тут, я не можу сказати, що мені там подобається дуже багато різних фраз, ні, тому що ну, це зазвичай така просто соціальна історія людини. І щоб книга якась, якось виражалася якимись такими філософськими міркуваннями, то ні. Тут просто опис болі, тягаря, вона така меланхолійна, місцями депресивна. Друзі, всім привіт! Я сьогодні на супердомашньому, і а, цей домашній настрій і така прекрасна погода хочуть мене надихнути дочитати нарешті «Маленьке життя». А насправді вона йде дуже швидко, тому що відірватися від неї неможливо. Вона цікава, вона читається легко, але сам матеріал дуже нелегкий своїми психологічними переживаннями. Ви знаєте, в мене відчуття, що після кожного розділу або якогось ем, Або якоїсь певної такої відвертості від героїв, мені хочеться просто піти і перекурити, <laughs> хоча я не палю. Виникає бажання, що треба вийти покурити і заспокоїтися від отриманої інформації, яку читаєш в даній книзі. А боюся заспойлерити. У мене сімсот сімдесят дев'ята сторінка, тут вісімсот сімдесят сім сторінок. вісімсот сімдесят, вісімсот сімдесят сім. Це вісімсот сімдесят сім сторінок страждань, я думаю, що я скажу таке в фінальному відео, коли я буду говорити про цю книгу. Можу сказати, що я дійсно її рекомендую, але будьте готовими до того, що ця книга далеко не для підлітків, ця книга далеко не для такого легкого читання, це книга не про легке, класне життя, не про оптимізм, не про успішний успіх. Це книга про купу страждань, це книга про біль, це про муки, про, про такі муки, про такі життєві переживання, про такий пережитий досвід, що будь-які події майбутнього можуть перекреслитися, відразу стаючись, вони просто, просто ніщо порівняно з тим, що, що було в минулому.
Стало так спекотно, що треба ховатися з віконця. Ховатися з віконця треба уже терміново.
Привіт моїм красивим людям! Друзі, я вчора дочитала «Маленьке життя». Нарешті я це зробила. Я це зробила, ви знаєте, тяжко говорити про книгу, яка сподобалась. Відразу скажу, що вона мені сподобалась. Я не знаю, як цю книгу. Її не можна не читати, і її тяжко при цьому читати, тому тут потрібно для себе якось зрозуміти. Нагадаю, що книга більше про дружбу чотирьох друзів, але насправді там більше інформації саме про одного, про одного Джуда, головного героя, як складається його життя з самого дитинства. Ми поступово розкриваємо його дитинство, поступово розуміємо, чому він так себе поводить в дорослому свідомому житті, тому що його досі підіймають зсередини всі ті жахіття, що відбувалися в його дитинстві. Ви знаєте, інколи е, читаєш книгу, читаєш, і ти такий в шоці від того, що, о Боже, якось треба е, це все прочитати, зрозуміти, і хочеться, щоб ти перелиснув сторінку, і там далі було все добре, і там далі було все прекрасно, а там цього немає. І ти постійно в сподіваннях того, що це все станеться. Якось, знаєте, відсипано головному герою було занадто багато чогось такого негативного, що ти постійно віриш і сподіваєшся, що ось настане той щасливий момент, коли його душа, коли його свідомість заспокоїться і все стане добре. Сексуалізм в цій книзі, його достатньо багато, він тут зовсім не бридкий, він тут просто, він тут просто є і все. Тут багато про дружбу, тут багато про щирість, тут багато про братерську любов. І читаєш, і відразу, знаєте, на душі стає тепло. Були моменти, і цих моментів було достатньо багато. Це зараз така буде негативна сторона моїх вражень про дану книгу. Про те, що мене головний герой дратував трішки. Дратував, тому що, мені здається, є така категорія людей, куди і належить наш головний герой, які люблять плекати свою, свої тяжкі спогади, свою біль, те, що в нього відбувалося, він з цим проживав все життя. І незважаючи на те, що в нього в подальшому в житті все було щасливо, він був щасливий, він був оточений людьми, які його люблять, які його підтримують, які постійно переживають, чи він зайвий раз пчихнув, чи все добре в нього, а щоб йому так сказати, щоб його десь не зачепити, його внутрішній світ, його переживання, все. Що, ви знаєте, мені трішки сумно за нього, адже він прожив шістнадцять років дійсно пекельні, але ж, а решта, там, певно, десь тридцять з копійками, ті, що описані в книзі, вони були постійно в плеканні цих шістнадцяти років, хоча ось ці тридцять, вони дуже щасливі, тому що от плекав своє минуле, він не відпускав його, і він, в нього не було віри в якесь таке світле майбутнє. Він, знаєте, трішки сліпо до цього ставився, не приймав своє майбутнє, і так трішки, знаєте, мене це вганяло в ступор, тому що я не могла зрозуміти, чому ж він сумнівається, чому він не відпускає те, що в нього було колись, коли тут поруч люди, які доводять йому свою а, довіру, любов, щирість. Моменти, коли я ним захоплювалася, тому що людина, яка пережила дуже багато трагічних, драматичних подій а, і не здалася, далі продовжувала жити, розвиватися, займатися, ставати успішною у своїй справі.
І в нього це складалося. От що мене дійсно дивувало, так це його така сліпота, він трішки глухим і сліпим до оточуючих. Не впевнена, що навіть в кінці книги він ем, якось переосмислив те, е, які гарні люди знаходяться біля нього. Вчора, коли дочитала книгу, я теж вийшла і пройшлася якось, щоб в мене вклалися всі емоції в голові, щоб я могла це все проаналізувати. Але вона морально дуже тяжка. Морально дуже тяжка, дуже тяжка. Ось тому, якби в мене такі ось враження, друзі. вісімсот сімдесят сім сторінок страждань. Це виправдані <laughs> сторінки цих страждань. вісімсот сімдесят сім сторінок страждань, вісімсот сімдесят сім сторінок про страждання, вісімсот сімдесят сім сторінок про те, як людина намагається приборкати свої, своє минуле і взяти е, своє поточне життя в руки і намагатися ним керувати. Якщо ви читали «Маленьке життя», напишіть, будь ласка, які ваші враження, настільки вона вам сподобалась, які ваші думки про головного героя. Десь так. Друзі, я вам дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Я дуже вдячна, що ви ставите вподобайки. Я дуже вдячна, що ви підписуєтесь. Шаленсько, шаленсько тішуся з цього всього. Бажаю вам мирного, гарного дня, теплої весни, сонячного дня. Всього гарного, гарного, гарного.